Вітаю! Я, Антон Даньків, проходжу наступний рівень в Castlevania Lords of Shadow. Рівень Прокляте болото.
Силен запах смерти. Здесь заправляет всем одна ведьма. Но, чувствую, Габриэлю она не ровня. Кости его соратников разбросаны по всей округе, но он, кажется, не обращает на них внимания. Готовый мужественно продвигаться вперед, он продолжает упорно сражаться. Он днями не спал, лишь изредка отдыхает. Я иногда слышу его разговоры с семейным, как он признается ей в любви, что они вновь будут вместе. Он оплакивает в темноте ее или, быть может, собственную душу.
Романтично. Починаємо. Ну і, конечно же, зразу же знайомство зі злою відьмою.
Потерялся, да? <laughs> Повелитель поведал Бабе-Яге, что ты придешь. <laughs>
Кто твой повелитель?
Сильнейший, конечно же, <laughs> сильнейший из ангелов. Потерялся? Баба может помочь, бабе путь ведом.
Где это? Куда мне идти?
Лишь в шкатулке музыкальной может синяя роза расти. Баба-Яга желает снова стать юной и красивой. Принеси бабе синюю розу. Баба покажет тебе путь в страну мертвецов. Уменьшит тебя Баба-Яга, в шкатулку пролезешь. Внутри ты испытание пройти должен и вернуть бабе розу. Баба вновь обретет юность. О, да! Шкатулка заперта. Чучело взяли ключи. О, плохие пугало. Ключа три. Принеси ключи, и увидишь ты, баба даст тебе уйти. Найди ключи, да принеси старухе. Яга не врет себе. Три ключа.
Не возвращаться без ключей.
Я достану ее, но ты должна пообещать помочь.
Да, обещаю, что помогу. Но сначала ключи. Ступай, ступай.
Хе. Ну, пісець ви поняли. Тепер треба шукати прокляті ключі, які забрали пугала. Судя по свідкам мертвих рицарів, це продовження тої історії з вороною відьмою. Це Баба-Яга її любимого принца вгробила. А вона в наказанні потім наслала на неї цих ворон і магічні пугала. Короче, немає часу мені вас мочити, паршиві растіння. Так, відігнали. А от і пугало. Тільки ворони сідають, пугало активірується. Да. О.
От з проклятим чучелом і покончено. Один з ключів від шкатулки. Да, кстати, ця відьма прикольно. В цю історію вже й, як виявилося, впаяли Бабу Ягу. Ну чо, забавно. Я вот що подумав. Тут фігурує Баба Яга, персонаж слов'янських казок. То есть, виходить, ми, типа, це місце знаходиться на території Київської Русі, що ли? А чо? Похоже. Прокляті монстри. Так. Тепер треба рішати вже загадку буде. Простими маніпуляціями тут не отвертишся. Так, вот пугало. А ворони то де? Так. Пригадую, щоб активірувати пугало, треба... Нет. То шкапи ще рано. А вот де ворони. А, ви пересіли сюди. Ага. Нова стая ворон. Тут прикол в тому, що... Тут прикол в регуляції напрямку ворон. Справа в тому, що ворони не можуть сісти там, де вже є ворони.
Так, тепер, наскільки я пам'ятаю. Так. Ага. От і нове монстрище.
Давай, зараза. Ну все, урод, я тебе на ноль помножив. Так, друга мерзопакость знищена. А тепер все просто як мичання. Так, пора поновити запас.
От такими маніпуляціями і досягається ціль. І остання ворона. Треба пересувати обидві стаї так, щоб вони не могли одна до одної полетіти. Ей, куди вони поділись? Так, наскільки я поняв. Так. Ще одна стая ворон. Добре, і де мені дістати ту стаю? Я вже не помню. Так, думай, думай. Опа. Везуха, нічого не скажеш. Так, думай, думай, куди. Так, тут має бути ще якась возвишеність з воронами.
Людський блок. Думай, думай. Ще одна стая. Опа. Нет. Це не та стая, що нам треба. О! Свята вода. Як ніколи вчасно. Так. Поповнимо магію. І все, останнє пугало активне.
От і все, останній ключ є. Ну. Все, можна спокійно вертатися до шкапи.
Хорошо, хорошо. Сейчас Яга засунет тебя в шкатулку.
Что?
Закрой глаза, или заклинание ослепит тебя. Септум контра бестиас фабулай.
Ну от і все. Якщо хочете дізнатися, до чого веде та що буде всередині шкатулки, чекайте наступне відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!